Чи відкрию я дружині свою таємницю після одинадцяти років? Коли ми тільки почали зустрічатися, моя дівчина запитала мене, яка моя улюблена страва, щоб приготувати її для мене на нашу місячну річницю. Нам було по шістнадцять років, і я сказав, що моя улюблена страва – курка з пармезаном. Вона приготувала її для мене, і це було дуже смачно. Однак я зрозумів, що хотів сказати курча Альфредо. Мені стало прикро, що вона так старалася приготувати те, що, на її думку, було моєю улюбленою стравою. Тож я не став нічого говорити. Переметнемося у часі. Ми разом вже одинадцять років, одружені два роки, і раз на місяць вона все ще готує для мене курку з пармезаном. Вона вважає, що це моя улюблена страва. Це смачно, але насправді це не моя улюблена страва. Зараз вже занадто пізно говорити їй правду, чи не так? Це нагадує мені історію про чоловіка, який чомусь сказав своїй майбутній дружині на самому початку їхніх стосунків, що йому подобається пити каву з сіллю замість цукру, тому що це нагадує йому про море. Він збрехав, щоб приховати, що переплутав сіль з цукром, і його майбутня дружина готувала йому каву з сіллю щоранку до кінця їхнього життя. Уявляю, що вона знала про все це весь час, і від цього стає ще смішніше. Це більш корисно і щиро радісно, ніж розповідь моєї мами про улюблену страву мого тата. Я запитав, чому ми щосереди їмо смажену печінку з цибулею, а вона відповіла, що це улюблена страва вашого тата. І ми, діти, сказали «гаразд» і проковтнули це. Через роки ми зрозуміли, що кожної сраної середи тато працював допізна, бо знав, що вона готує смажену печінку з цибулею. Мої батьки довбані брехуни, але я маю бути їм вдячний, бо у мене чудовий рівень еритроцитів чи щось таке. Отже, вже близько сорока п'яти років моя мама регулярно готує фарширований перець. Одного разу, близько шести років тому, вона запропонувала його мені. Я подякував їй та сказав: «Ні, дякую, я їх не дуже люблю». Вона каже: «Я теж». Тоді вона запитує мого тата, бо знає, що він їх просто обожнює. Він каже: «Ні, дякую, якщо чесно, вони мені не дуже подобаються». Моя мама була шокована, вона робила їх протягом сорока п'яти років. Для нього. Він просто ніколи нічого не говорив, бо не хотів, щоб вона почувалася погано. Виявляється, ніхто з нас їх не любить, і ми десятиліттями їли їх з ввічливості, а потім одного дня прийшов час, коли ввічливість закінчилася. Тепер це улюблений жарт у нашій родині, і мама з татом використовують його як приклад того, що можна зробити для людей, яких ти любиш. Принаймні, цьому хлопцеві подобалася його їжа, просто вона не є його улюбленою, і він їв її лише одинадцять років. Я робила це понад десять років, я присягаюся, що чула, як мій тато казав, що любить французькі тости, млинці тощо, тому що ранку, коли він був під опікою, я готувала йому, і ми їли всією сім'єю. Мені було двадцять чотири, коли він сказав: «Знаєш, я взагалі ненавиджу їжу на сніданок, але я не міг тобі сказати, бо ти так захопилася приготуванням сніданку, що мені не хотілося змушувати тебе зупинятися. Я не хочу думати про те, скільки сніданків, які він щиро ненавидів, він перелопатив».
Дідусь любив банановий хліб. Він отримував свій власний особливий буханець протягом сорока років. Бабуся нарешті сказала онукам і своїй доньці, їхній мамі, що дідусь насправді не любить банановий хліб. Насправді, він його ненавидить. Він подавився ним, бо люди, яких він любив, спекли його спеціально для нього. Це нагадує мені мого чоловіка. У нас було побачення наосліп. Однією з тем, які виникли того вечора, коли ми знайомилися, була наша улюблена їжа. Я оголосила, що тайська кухня була і досі є моєю абсолютно улюбленою кухнею, і він охоче погодився, що його теж, і сказав, що ми повинні якось піти поїсти тайської їжі. Через роки він зізнався, що ніколи раніше не куштував тайську їжу і просто хотів другого побачення. На щастя, зараз він абсолютно обожнює тайську їжу, і це наша основна страва на побаченнях. Гадаю, це спрацювало, бо врешті-решт ви зв'язали вузол по-тайськи. Можете собі уявити, Люба, у мене є жахлива таємниця, яку я зберігаю останні одинадцять років. Дружина, думаючи, що у нього є таємна дитина від коханки, чекає найгірших можливих новин. Коли я сказав, що курка з пармезаном моя улюблена страва, я мав на увазі курча Альфредо. Дружина, все ще не вірячи, що це був великий секрет, дивиться на нього, сміється до сліз і просто не може зупинитися. Кожного разу, коли вона бачить курку, вона вибухає сміхом. Чувак ніколи цього не переживе. Чудово, тепер мені раптом захотілося з'їсти куряче філе з пармезаном. Думаю, ви мали на увазі курча Альфредо? Краще зізнатися в цьому зараз, а не чекати одинадцять років. Мій батько щороку на Різдво дарував мені фруктовий пиріг. Мені не вистачало духу сказати йому, що я його ненавиджу. А тепер я приїхала до сестри і привезла її улюблені вишні в шоколаді, які наша мама завжди їй дарувала. Як ви вже здогадалися, вона їх ненавидить. Мій тато на Різдво завжди дарував різні фрукти в шоколаді, зазвичай вишні та чорниці, але я їх ніколи не любила. Я з'їдала один, коли він давав мені шматочок, але це все. Мої батьки отримали нові штори. Коли переїхали в новий будинок, тато сказав, що вони йому сподобались, тому що він подумав, що вони сподобались мамі. Моя мама також сказала, що вони їй подобаються, тому що вона думала, що вони подобаються моєму татові. Ці штори висіли у них близько десяти років. Вони обоє їх абсолютно ненавиділи. Вони нарешті заговорили про це, коли переїжджали в новий будинок. Це було трохи кумедно, озираючись назад. Я не пам'ятаю, як це сталося, але мої дідусь і бабуся чомусь вирішили, що пончики – це улюблена випічка мого чоловіка. Дідусь роками ходив до пекарні по дорозі від їхнього будинку, а потім з гордістю казав нам: «Ви навіть не можете уявити, що в нас є для вас. У нас є для вас пончики!» Коли ми приїжджали до них у гості, чоловік ненавидить пончики, змушений був їсти їх щотижня протягом більшої частини десятиліття.
Коли я була підлітком, я дуже любила кіно, ходила до кіношколи, їздила в Голлівуд тощо. Моя бабуся сприйняла це як те, що я люблю американські солодощі. Я не американка і досі іноді купує мені цукерки, щоб побалувати. Я їх ненавиджу, але завжди з радістю приймаю їх від неї. Вона також завжди готує мені домашні кокосові цукерки. Я стала веганом більше року тому, а вона не розуміє, що вони не веганські. Це єдина річ, яку я все ще охоче приймаю з молоком, тому що я не можу їй про це сказати. Моя дружина робила це зі мною протягом шести років. Коли ми почали зустрічатися, вона сказала мені, що любить джин з тоніком. Це призвело до того, що я виходив з дому і пив з нею, оскільки це була одна з небагатьох речей, які нам обом подобались. Я так реготав, коли вона смиренно зізналася, що не може терпіти джин-тонік, і каже, що п'є його лише для того, щоб я вважав її крутою. Ми з чоловіком завжди ходили в Subway, принаймні кілька разів на місяць. Тепер ми робимо це із нашими дітьми. Моєму чоловікові знадобилося чотирнадцять років, щоб сказати мені, що він любить майонез у Subway та ненавидить його в будь-якій іншій їжі, і що він не любить огірки. чотирнадцять років. Він просто їв його так, як я замовляла, що я вважала правильним. Протягом чотирнадцяти років ніколи не говорив ні слова. Кілька десятиліть тому я був у ресторані зі своєю першою дівчиною, з якою ми зустрічалися трохи більше року, та її батьками родичі замовили смажену цибулю. Коли справа доходить до столу, моя дівчина починає плакати і каже, що вона збрехала на нашому першому побаченні, що не любить цибулю, тому що я її не любив, і вона хотіла мати щось спільне, напевно. Але вона дійсно любила цибулю і хотіла її з'їсти. Я взагалі не пам'ятав тієї розмови. На одне з наших перших побачень чоловік повів мене в індіанський ресторан. Я не дуже люблю індіанську кухню, але я погодилася, бо хотіла провести з ним час. Ну, а він продовжував пропонувати нам піти в цей ресторан знову і знову, поки я нарешті не зламалася і не зізналася, що мені дійсно не подобається стиль їжі. Тоді він сказав мені, йому теж не подобається, він просто думав, що мені подобається, і ми продовжували ходити туди. Ах, радощі спілкування на початку стосунків. Мій чоловік щойно розповів мені найстрашнішу історію. Його мати готувала запіканку з локшиною з тунцем для своєї матері та сестри, хоча ненавиділа її. Одного разу вона запросила на вечерю свого тодішнього бойфренда, а тепер чоловіка, і приготувала її. Він сказав, що вона дуже смачна. Вона продовжувала готувати її час від часу протягом багатьох років. Врешті-решт він сказав їй правду, що йому не подобається. Вони обоє давилися стравою, бо жоден не хотів зізнатися, що ненавидить її.
Коли я зустрічався з дружиною, ми дивилися кулінарне шоу, і хтось приготував особливі кекси. Я, мабуть, сказав: "О, вони виглядають смачно", або щось подібне. Через два місяці моя дружина приготувала ці кекси, вони були дуже смачні, але я зовсім забув про телешоу. А вона каже: "Вони просто дуже смачні, це ж ті, які ти так любив у серіалі". Я й гадки не мав, і з тих пір вона затаїла образу. Мені це подобається. Єдине, що було б смішне, якби ти чекав ще довше, не зрозумій мене неправильно, одинадцять років – це довго, особливо для таких молодих. Але чи могли б ви уявити, якби ми дізналися цю історію через шістдесят років, після того, як у них з'явилися б діти, а діти виросли б, переїхали і так далі? Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своєю історією в коментарях. Ваші коментарі завжди надихають. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі!